Рецепт максимально натуральних грибочків. Вибираємо з корзинки самі красиві біленькі, ну так парочку, миємо. Для цього годяться лише білі гриби, тому що їх можна їсти з мінімальною тепловою обробкою. Хоча коли ми були малі, то на кострі на палочках жарили сироїжки, і теж я не думаю, що вони там були максимально готові, але ми їх їли і, <laughs> як бачите, живі до сих пір. Нарізаю такими пластиночками тоненькими, не... Дальше сковородочку, трошечки олійки, зовсім чуть-чуть. Внизу в мене м'ятний пірог, кому цікаво, зніму з нього рецепт. Верніше, рецепт м'ятного пирога. Викладаю ці грибочки слайсами на сковорідочку. Чуть-чуть присмажилися, присолила, нюхаю, насолоджуюся шкварчанням. Як же ж вони гарно пахнуть саме лісом. Я не даю нічого, ніяких більше приправ. Просто їх злегка перевертаю один раз, раз, другий, третій. Потім під кришечку. Під кришкою вони ще хвилин 5 просмажилися і їм. Якщо вони мені достануться. І через те, що я не додаю ніяких ні приправ, ні перцю, ні лаврового листа, ні вершків, ні сметани, ні цибульки, ні чеснику. Смак цих грибів, я от зараз озвучую відео, дивлюся і прям аж слин тече. Смак цих грибочків самий-самий-самий-самий максимально натуральний такий от лісовий-лісовий. Так що йдіть в ліс, збирайте гриби і здорових всім рослин. Смакуйте!